Друзі, знаєте, останнім часом я думаю про цю піраміду Маслоу іноді. Ну, це коли е, мистецтво і естетика потрібна нам тільки тоді, коли ми вже поїли, вже в нас є безпека, тобто закриті основні потреби. Але знаєте, в, під час Второї світової війни у Ленінграді працювала перукарня. Уявляєте? Під час блокади. Тобто, коли стояло питання життя і смерті, буквально у кожної людини, люди ходили до перукарні причепуритися. Звісно, що вони там несли, що у кого було поїсти, такий якби бартер був, да? Але тим не менш. І навіть грав симфонічний оркестр, напівголодні музиканти грали симфонії, і люди ходили слухати музику. Це коли в тебе в животі вже тягне, а ти йдеш слухати там Малера чи ще якусь симфонію. Друзі, мені здається, що в піраміді Маслоу щось не так, бо саме естетика, коли ти, не дивлячись ні на що, слідкуєш за собою, слухаєш музику, дивишся картини, то це надихає і дає мозку такий сигнал, що все добре, що не все ще втрачено, що треба жити і є для чого. А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть в коментарях.